Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене ж золота, я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився зачах. "Вмру, — сказав, — на цьому місці, в цім чагарнику". І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге. Раптом чує: цок. Придивився. Лежить у ямі золото шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я праці, кумом королю. Я ж люблю пульнути добре. Я ж комфорт люблю.
Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стрип з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим сливком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув. Не мели дурниць. Я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.